В Івано-Франківську депутат німецького Бундестагу пообіцяв ініціювати в своїй країні лікування українських бійців АТО. Арнольд Ваатц разом із колоною німецьких вантажівок привезли і особисто передали гуманітарну допомогу для поранених бійців АТО, багатодітних і малозабезпечених прикарпатців. А також з Німеччини надійшло обладнання для лікарень. Допомога надана в рамках проекту Прикарпатського удару під назвою «Воля і єдність в Україні та мир у Європі».
Кілька десятків громадян Німеччини приїхали на Прикарпаття. Німецькі активісти та ударівці привезли гуманітарну допомогу вартістю понад тридцять тисяч євро. Нелегка дорога і великодні свята їм не завада.
Nee, wir bereuen das nicht, auf gar keinen Fall. Also wir werden in jedem Fall weiterfahren.
Ми абсолютно не шкодуємо, що приїхали, чітко розуміємо, чому ми це робимо. Трішки втомилися, звичайно, після довгої і нелегкої дороги, але ми готові допомагати українцям і надалі.
Перед самими святами вони зібралися, сіли в свої машини, загрузили вантажі і вирішили доставити ці вантажі до нас, до Галичина. Попри те, що в них там і ураган, і погана погода, і свята, вони приїдуть, їдуть до нас допомогти нам. Ініціатором та меценатом наших поїздок, уже не першої, я третій раз їжджу, являється підприємець міста Галича Магаль Володимир Васильович. Він повністю фінансує наші поїздки, він за це все переживає, переймається.
Був дуже здивований тим, що як народ, який, по суті діла, від нас знаходиться більше як за тисячу кілометрів, настільки переймається нашою бідою. Але в нас є спільне минуле. Це земля, яка була в свій час окупована Радянським Союзом. Вони знають, що таке агресія Росії.
Враження дуже позитивні. Дуже мені сподобалася їхня організація Радеберг Майдан, які всіляко стараються нам допомогти, збирають будь-яку допомогу, займаються волонтерством, і враження від цього дуже позитивні, тому що ми приїхали туди і дійсно нам зібрали необхідну допомогу.
Це, зокрема, медикаменти та перев'язочні матеріали. Їх мають передати бійцям на передову. Інші ліки отримують Маріямпільський хоспіс, дитячі будинки Медині та Крихівців. А ще європейці привезли і навчальну літературу для вихованців освітніх закладів міста.
Ми у Німеччині прийняли для себе рішення, що хочемо ставитися з повагою і допомагати всім країнам Європи і світу загалом. Ми, як нація, яка спричинила чимало нещасть в історії, хочемо, щоб нас знову сприймали як повноцінну частину світової спільноти.
На даний момент в Німеччині відсутньо, абсолютно відсутньо проукраїнське телебачення.
Е, Російське телебачення представлено практично у всіх кабельних мережах. Тому ми вважаємо, що основним завданням громадських організацій, політичних партій є якраз співпраця з Європою, співпраця з людьми, донесення до них інформації реальної, яка на даний момент є в Україні.
Аби громадяни Німеччини ознайомилися із культурою та побутом українських сімей, а також розвіяли міфи про націоналістів, європейські гості жили у прикарпатських родинах. Нардеп-ударівець Юрій Соловей запевняє, російська пропаганда нині активно працює і в Німеччині. Відтак громадянам Євросоюзу необхідно розповісти правду.
Прості німецькі громадяни, які, повернувшись до себе в Німеччину, зможуть розказати не просто з каналів телебачення, бо це ми розуміємо, що це пропаганда, а просто в життєвому колі розказати про ті події, які сьогодні відбуваються в Україні. Поряд з тим, звичайно, колосально важливо – це гуманітарна допомога сьогодні Україні. Ми бачимо, яку велику роботу роблять українські волонтери. Але ми вважаємо, що таку ж роботу сьогодні, якщо поставити це все нормально, можна проводити і поза межами України.
Усю допомогу, яку привезли німецькі активісти, особисто передали у першу чергу воїнам АТО, а також постраждалим сім'ям і сиротам. Депутат Бундестагу Арнольд Ваатц запевнив, німці не можуть постачати Україні летальну зброю, проте у їхніх силах виконати домовленості по лікуванню українців. Тож пообіцяв прикарпатцям, що лобіюватиме питання виділення від п'ятдесяти до ста мільйонів євро на лікування українських військових у німецьких клініках. За ці кошти можна буде оздоровити понад десять тисяч бійців лише за один рік.